Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Наталка, і сьогодні в цьому відео я, як і обіцяла, хочу вам показати новинку від Letistitch. Ви зараз її можете бачити на своїх екранах. Давайте трошки приближу і покажу. Ось такий чудовий осінній сюжет. Називається він «Осіння ферма» і артикул його L9936. Хто вишиває набори Letistitch, могли помітити вже, що тут дещо інша трохи обкладинка. І зараз давайте почитаємо з вами характеристику цього дизайну. Розмір готової роботи буде 27 на 35 см. В набор у нас входить аїда 16 каунту білого кольору, голка, ниточки і схема. Ось ми можемо бачити, що тут у нас є ще за інформація. Мабуть, це все. І тут у нас вгорі артикул. Давайте трошки ближче покажу детально. Мені сподобався цей дизайн, він такий дуже яскравий, багато різних деталей. Дуже мені сподобались оці соняшники. Дивіться, яке тут смішне оце опудалко. Дуже багато тварин і такий собі осінній символ, багато гарбузів. Клас. Ось тут ще така маленька стоїть тележка з гарбузиками, курочки бігають. Ну, гарнезний, гарнезний, що тут говорити. Я вже все дістала ось з такого пакету і буду вам показувати. Я вибачаюся трошки за неприглядний вигляд мого столу. Я зараз знаходжусь на дачі, з собою я <laughs> ніякі фотофони не брала, тому вже як є. Так, це обкладинка. І давайте дивитися далі. Далі у нас іде канва.
І у канву у нас тут встромлена голочка. Давайте спробую вам показати розмір. Ну, ось такий на фоні моєї руки. Давайте ось так ще покладу. Це листок формату А4, і ви можете зрозуміти, який розмір. Така немаленька буде робота. І також в наборі у нас схема. Схема у нас подана тут окремо з бекстічем і окремо із, верніше, окремо без бекстічу. Всього 4 аркуші формату А3, ось таких от. І тут оцей аркуш схеми, ось він представлений без беку. Хто вишиває бек після вишивки хрестиків, той може вишивати по цій схемі, а тут вже дивитися бек. Це дуже здорово, що вони так роблять, тому що бекстіч в деяких, навіть не в деяких, є багато таких місць, що під бекстічем не видно колір, символ, верніше, яким кольором вишивати. Також в цьому дизайні у нас ідуть фрузлики, це там очки у собачки. До речі, я вже його почала принабирати. От, і завдяки тому, що є схема без бекстічу, це мені полегшує процес, тому що трошки важкувато. До речі, хочу поділитися з вами такою інформацією, може комусь буде корисно. У Letistitch, так як і у КС, можна до старих їх наборів, дизайнів попросити, написавши їм на електронну пошту, я залишу її під цим відео, letistitch@gmail.com, і попросити електронну схему у форматі PDF, щоб вам вислали на пошту. Треба просто їм надіслати фото матеріалів, ниточки канву, схему, дату, коли виготовлений був набір, і вони обов'язково вам надішлють ці схеми. До речі, я їм написала, і мені теж її надіслали, тому що ви знаєте, що сканувати і відсканувати схеми рівно, щоб вона була дуже-дуже непросто. І ось я вже додала схему Patternmaker, і набрала вже, можете бачити, ключ, і буду потрошку-потрошку перенабирати.
Так, і що я вам ще не показала? Я вам, звісно, не показала саме цікаве в наборі, це ниточки. Давайте разом подивимося. І так, ось така у нас іде палітра, трошки тут затемнувато, але по-іншому, на жаль, в мене змоги зняти не вийде. Ось такі яскраві кольори. Так, показую. Дуже багато ось таких жовтих, оранжевих кольорів. Ось, бачите, ширину намотки. Так, багато зелених, дуже-дуже яскраві такі відтінки, і буде цікаво його вишивати. Всього у нас тут 1, 2, 3, 4, 5. Так, а я хотіла подивитися, сказати, скільки всього кольорів використовується в даній роботі. На жаль, на прев'ю не написано, але давайте приблизно прикинемо. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 на 4. Я думаю, тут теж по 12, не буду тут рахувати. Це буде 48. І тут 49, 50, 51, 52, 53, 56, 6, кольорів 57. Я ще буду знімати відео про цей набір, можливо, коли розпочну його вишивати, і потім вам скажу точнішу цифру, вірніше, порахую <laughs> кількість, вірніше, подивлюся кількість кольорів і точно зможу її назвати. Ще раз давайте покажу вам прев'ю. Ось таке воно класне. Насправді, прев'ю не передає самої роботи, я так думаю, навіть через екран саме прев'ю. Трошки воно тускліше. Ось. Ну все, пішла перенабирати. Вам бажаю гарного настрою, рівних хрестиків і до нових зустрічей. Пока-пока!